Тема уроку – перенос слів з м'яким подовженим звуком. Українська мова, другий клас. Для початку давайте пригадаємо, м'який подовжений звук на письмі позначається двома однаковими буквами. Наприклад, волосся, читання, коріння. Переносити слова з рядка в рядок з м'яким подовженим звуком можна так. Волосся або волосся, читання або читання, коріння або коріння. Ми бачимо, що ми можемо переносити дві однакові букви на наступний рядок або одну букву залишати на попередньому рядку, а другу букву переносити на наступний рядок.